Тупорилі били жінку. Вона лежала, а вони її били ногами, одягненими в валянки. Просто посеред вулиці, просто в самісінькому центрі великого, вільного, прогресивного міста. Тупорилих було дуже багато. Ті, хто не бив жінку, відбивався від перехожих, які намагались її захистити. Жінка захищалась сама, трималась. Її чоловік, який бився одразу з трьома, кричав. Але не на тупорилих, а на тих перехожих, які перейшли на інший бік вулиці. Вони пили пепсі і дивились з дуже сумними обличчями. «Ви довбоби!» – кричав чоловік. А один з тих перехожих, який на вигляд був найрозумнішим, казав: «Бідний, він зараз не може тверезо оцінити ситуацію, не може зрозуміти, що насилля породжує тільки насилля, не може зрозуміти, що ми тут стоїмо, бо маємо право. Якби він не кричав на нас, ми б, можливо, допомогли. Але ми не допоможемо, бо ми вільні. Свобода вибору – це найголовніше». Найрозумніший чоловік не договорив, бо йому в їбало прилетіла нога, одягнена в валянок. Зграя тупорилих зайняла і цю частину вулиці. Книжка «Додому. Історія мого зросійщення» вже доступна для передзамовлення. Дякую.